Та кабута зопіями літа это наш доминьом живем літа кабута. Як бачимо, одеситів не зупинити. Вони все одно приходять на пляж, намагаються якось вийти із ситуації, обливаються водою, засмагають і проводять свої літні дні. Скажите, как вас зовут? Меня зовут Наталья. Наталья, как вам мужский сезон на этом уроке? Очень все хорошо. Главное, какое настроение в душе, как э, обстановка в доме, как люди общаются. В этом прелесть жизни. Купаться Если... можно? Купаться нельзя. Ми беремо ведра з собою і купаємося. Ви приходите тільки на лонжерон чи на якісь пляжі? Ні, тільки на, на лонжерон. А де відпочивали до воєнного зановки? Угу. Сортіровочне, зерновий, куяльник. Зрозуміло. Так ви вже скупалися чи ні? Як ні, вода? але я трохи покупалася. Як чуть -чуть. вода? Ніяк. Холодно? Так. Да. Ви часто приходите сюди на пляж? За все час, за весь період імені раз 6. Ви засмагаєте в основному, чи якось виходить покупатися? Я приходжу, для того, щоб позагорати. Mm -hmm. позагорати. Літо кончається, успішно купатися, можна і дома і купатися хоч кожен день. Воду принеси, да і купайся. Ну, ви ж бачите, що судите грижю. Іноді. Так иногда это. А я попросила ведерко мне, два ведерка на меня облили, да и все. Mm -hmm.